Вправа двісті сімдесят два. Знайди значення виразу зручним способом. Ну що ж, давайте міркувати, як можна знайти зручним способом. Так, дивимося, в першому виразі у нас є вісім тисяч сто сорок п'ять плюс сім тисяч дев'ять мінус п'ять тисяч сто сорок п'ять. Дивіться, я пропоную так зробити. Е, дивіться, тут у нас перед дужками немає ніякого знаку, то ми можемо розкрити дужки і записати це таким чином, як вісім тисяч сто сорок п'ять плюс сім тисяч дев'ять і мінус п'ять тисяч сто сорок п'ять. І це дорівнює. Дивіться. Е, тепер ми можемо е, від вісім тисяч сто сорок п'ять спочатку відняти п'ять тисяч сто сорок п'ять, а потім уже до суми додати сім тисяч дев'ять. Тому що вісім тисяч сто сорок п'ять у нас більше, ніж п'ять тисяч сто сорок п'ять. То ми пишемо як вісім тисяч сто сорок п'ять мінус п'ять тисяч сто сорок п'ять. Так, беремо це в дужки, а потім уже додаємо сім тисяч дев'ять. І це дорівнює. Переносимо, це дорівнює. Так, ну дивимося. вісім тисяч сто сорок п'ять. Спочатку я заберу сто сорок п'ять. Тоді вісім тисяч сто сорок п'ять мінус сто сорок п'ять це буде просто вісім тисяч. А вісім тисяч мінус п'ять тисяч це буде три тисячі. Тобто в дужках у нас буде результат три тисячі. Так. Далі плюс сім тисяч дев'ять. Плюс сім тисяч. Давайте я запишу так. І плюс дев'ять. І це дорівнює три тисячі плюс сім тисяч це десять тисяч. Ну, а плюс дев'ять це буде десять тисяч дев'ять. Все, ми додали. Обійшлись без калькулятора і без того, щоб додавати чи віднімати стовпчик. Наступний запис, дивіться, знову п'ятсот сімдесят дев'ять плюс вісімсот сорок один і мінус чотириста сорок один. Давайте розкриємо дужки. Це дорівнює тоді. Тут немає ніякого знака перед дужками, то ми записуємо так само, як воно записано, п'ятсот сімдесят дев'ять плюс вісімсот сорок один. Є мінус чотириста сорок один. Дивіться. Тепер неважливо, чи ми від загальної суми будемо віднімати чотириста сорок один, чи від доданка оцього вісімсот сорок один віднімати чотириста сорок один, від цього сума не зміниться. Тобто ми можемо ось так виконати додавання, е, вибачте, віднімання в дужках. Ну що ж, це дорівнює тоді. Отже, п'ятсот сімдесят дев'ять, так і записуємо.
Далі. вісімсот сорок один мінус спочатку сорок один. Це буде вісімсот, а вісімсот мінус чотириста це буде чотириста. Пишемо плюс чотириста. І це дорівнює. Тут навіть думати нічого. п'ятсот сімдесят дев'ять плюс чотириста. Кількість сотень у нас збільшиться на, на чотири, це буде дев'ятсот сімдесят дев'ять. Пишемо це дорівнює дев'ятсот сімдесят дев'ять. Обчислили значення виразу. Третє. Дивимося, шість тисяч двісті тридцять вісім треба відняти цю суму, яка в нас є. Ну, я пропоную так зробити, розкрити дужки. Пишемо, що це дорівнює шість тисяч двісті тридцять вісім. Тепер дивіться, мінус. Отут у нас був плюс п'ять тисяч двісті тридцять вісім. А якщо перед дужками мінус, ми пишемо мінус п'ять тисяч двісті тридцять вісім. І тут у нас було плюс сто двадцять, а якщо перед дужками мінус, то буде мінус сто двадцять. І це дорівнює. Так, ну, е, давайте ми виконаємо ось так віднімання. Так, це нам спростить задачу. Так, шість тисяч двісті тридцять вісім мінус п'ять тисяч двісті тридцять вісім. Я думаю, зрозуміло, що це тисяча. Дивіться, шість тисяч двісті тридцять вісім мінус двісті тридцять вісім це буде шість тисяч, а шість тисяч мінус п'ять тисяч це буде тисяча. Отже, пишемо, що це дорівнює тисячу мінус сто двадцять. І це дорівнює. Ну, буде вісімсот вісімдесят, якщо вам важко, можна в стовпчик, ну або можна так записати, як від тисячі, давайте я на наступний рядочок напишу, можна так записати, що від тисячі треба спочатку відняти сто, а потім іще відняти двадцять. Це буде те саме, що від тисячі відняти сто двадцять. тисяча мінус сто це буде дев'ятсот, а мінус двадцять це буде вісімсот вісімдесят. Обчислили значення виразу. Четверте. вісімсот дев'яносто сім мінус, а тут двісті п'ятдесят плюс двісті дев'яносто сім. Знову розкриваємо дужки. Це дорівнює. Пишемо вісімсот дев'яносто сім. Тепер у дужках, перед дужками мінус, а в дужках було двісті п'ятдесят, це знаком плюс, то ставимо мінус двісті п'ятдесят.
Було плюс двісті дев'яносто сім, а перед дужками мінус, міняємо знак, плюс міняється на мінус і буде мінус двісті дев'яносто сім. І це дорівнює. Ну, тепер дивіться, ми можемо тепер оцей ніби доданок мінус двісті дев'яносто сім пересунути вперед. І ми можемо записати, що цей вираз запишеться як вісімсот дев'яносто сім, що ми спочатку віднімемо від вісімсот дев'яносто сім не двісті п'ятдесят, а спочатку віднімемо двісті дев'яносто сім мінус двісті дев'яносто сім, а вже потім від цієї різниці віднімемо двісті п'ятдесят. Мінус двісті п'ятдесят. І це дорівнює. Так, переносимо на наступний рядочок. Так, дивимося. вісімсот дев'яносто сім мінус дев'яносто сім. Це буде вісімсот. А вісімсот мінус двісті це буде шістсот. Отже, пишемо, що це дорівнює шістсот мінус двісті п'ятдесят. І це дорівнює тоді можна записати як шістсот мінус двісті і мінус п'ятдесят. І це дорівнює тоді шістсот мінус двісті це чотириста. Мінус п'ятдесят це буде триста п'ятдесят. Ну що ж, ви бачите, що якщо відкривати дужки і групувати числа по закінченню, можна спростити обчислення. На цьому вправу завершено.